Вітаємо вас, наші любі малята! Сьогодні ми пропонуємо вам поговорити про органи чуття. Знає нас і він, і ти. Між собою ми брати. Робимо життя яскравим, все навкруг стає цікавим. Вуха чують спів пташок, голос батька та рідної неньки. Смак відчує твій язик, чи гірке, чи солоденьке. Очі бачать кольори, розмір, форму всіх предметів. Ніс твій нюха навкруги, ловить запахи в повітрі. Шкіра може підсказати, чи колюче, чи гладеньке. Пам'ятай, ми п'ять братів, звать нас органи чуттів. Так, діти, у нас у всіх є органи чуття. Це наші помічники, без яких ми не можемо уявити свого життя. За допомогою них ми пізнаємо навколишній світ. Через органи чуття – очі, вуха, ніс, язик та шкіру кожна людина, і доросла, і дитина, дізнається, що відбувається в довкіллі. Очі – орган зору. За допомогою очей ми бачимо навколишній світ, форму, розмір, колір предметів, рухаються вони чи нерухомі. Давайте з вами пограємо в гру «Знайди відмінності», в якій нам будуть допомагати наші оченята. Вам необхідно знайти відмінності між цими двома майже однаковими картинками. Молодці, діти, ви всі відмінності знайшли. А які відмінності ви знайшли на цих двох малюнках? Які ж ви уважні, діти, всі відмінності знайшли. А чи знаєте ви, як треба доглядати за очима, щоб добре бачити та щоб вони у вас не хворіли? Умивайте та промивайте очі. Витирайте оченята тільки особистим рушничком. Не чіпайте очі брудними руками. Обережно поводьтеся з гострими предметами. Приділяйте менше часу іграм на комп'ютері та перегляду мультфільмів.
Вуха – це орган слуху. За допомогою вух людина в довкіллі відрізняє різні звуки. Вона чує мовлення інших людей, музику, голоси тварин та різні шуми. А чи знаєте ви, як доглядати за вухами? Давайте розглянемо, що ж корисне та шкідливе для наших вушок. Корисно для наших вух – це мить їх, одягати в холодну погоду шапку, а також при необхідності, коли вушка захворіли, необхідно звертатися до лікаря. А шкідливо для наших вушок – це вушні палички, гучна музика, гострі предмети, а також навушники. Ніс – орган нюху. Наш носик вміє відчувати запахи, приємні запахи, запах їжі, він збуджує апетит. Запах квітів приносить нам задоволення. А неприємні запахи, діти, попереджають нас про небезпеку. Як же треба доглядати за носиком? Витирати носик особистою хустинкою, не сунути в ніс різні невеликі предмети. Коли носик захворів, звертатися до лікаря. Язик – орган смаку. Коли ми беремо їжу до рота, вона потрапляє на язик, і ми розрізняємо смак їжі. Різні ділянки на язиці розрізняють кислий, солоний, солодкий, гіркий смаки. Язик також відрізняє холодну та гарячу їжу. А як же слід доглядати за язиком? Необхідно полоскати ротик, чистити язичок та зубки. Шкіра – це наш п'ятий орган дотику. Найбільш чутлива шкіра на кінчиках пальців рук. А що ж ми відчуваємо шкірою, діти? Так, це біль. Також шкірою можна відчути холод або тепло. Ще шкірою ми відчуваємо дотик. На дотик ми можемо визначити форму предмета, розмір та яка в нього поверхня – гладка, шершава, гостра, м'яка. А чи знаєте ви, як треба доглядати за шкірою? Треба обов'язково мити руки, приймати душ або ванну, А зараз давайте пограємо в гру відчуття. Розгляньте зображення і скажіть, що ми можемо відчути носиком? Сосиски, сонце, піцу, будинок, чізбургер, м'яч чи торт? Так, носиком ми можемо відчути сосиски, піцу, чізбургер та торт. А що ми можемо почути? Телефон, грушу, барабан, диван, гітару, окуляри чи музичну колонку? Правильно, ми можемо почути телефон, барабан, гітару та музичну колонку. Давайте поміркуємо, дітки, до чого можемо ми доторкнутися? До дерева, ляльки, до вогню, яблука, песика, хмарки, квітки, сонечка чи веселки. Ми можемо доторкнутися до дерева, ляльки, яблука, песика та квітки. Що ми можемо побачити, але не можемо до нього доторкнутися? Хмарка, котик, ложка, ліжко, сонечко, будинок, м'яч, веселка та зірки. І справді ж, діти, ми можемо побачити, але не можемо доторкнутися до хмарки, сонечка, веселки та зірок. Молодці, дітки! Пам'ятайте, всі 5 органів чуттів дуже важливі. До побачення, до нових зустрічей!